У Жмеринці за сприяння уряду Японії відкрили офіс «Зроблено в Україні» для підтримки бізнесу. Тут підприємці мікро- та малого бізнесу зможуть отримати доступ до актуальної інформації про державні, міжнародні та регіональні програми підтримки, пройти навчання та знайти фінансові ресурси для розвитку бізнесу і реалізації власної ідеї. Відкриття відбулось в центрі зайнятості за адресою вулиця Грушевського, дев'ятнадцять. Участь у презентації прозорого офісу взяли міжнародні партнери, представники влади та підприємці. Директорка Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк та керівник проєктів ПРООН в Україні Максим Борода привітали жмеринчан та колектив офісу зі знаковою подією.
За рік ми відкрили вісімдесят офісів по всій Україні. І в цілому ці офіси створені для того, щоб надавати всебічну консультацію, допомогу по всіх загальнодержавних програмах, які діють на сьогодні, а також по державних програмах, програмах Міністерства економіки, і, зокрема, які реалізуємо ми як служба зайнятості. Тому в наші офіси можуть звертатись як діючі бізнеси, так і люди, які тільки хочуть його започаткувати. Ми багато обслуговуємо ветеранів. За минулий рік приблизно було надано п'ятдесят тисяч таких консультацій, тридцять п'ять тисяч людей звернулось. Саме цей офіс і три офіси в Вінницькій області, і взагалом тринадцять офісів по всій Україні нам допомагає відкрити уряд Японії і народ Японії, і вони фінансують відкриття таких офісів.
Від програми розвитку ООН хочу подякувати за співпрацю і наших партнерів на національному рівні, але не менш важливим, а можливо навіть вирішальним, дуже часто є залучення місцевої влади, власне, бажання керівництва місцевих центрів зайнятості, щоб це не просто, да, там було гарно відремонтоване приміщення, а щоб це дійсно працювало як такий центр підтримки і, можна сказати, навіть центр тяжіння для місцевої підприємницької спільноти. Сподіваємось, ну, власне, що завдяки цій системі мережі офісів, зроблено в Україні, інформація і про те, що ту підтримку, яку ми надаємо, те, що ми робимо, вона також стане доступна і корисна для підприємців.
Директор Жмеринської філії Вінницького обласного центру зайнятості Сергій Товпига повідомив, що впродовж дві тисячі двадцять четвертого року у Жмеринці грантовими програмами одержання коштів на розвиток власної справи скористались п'ятдесят чотири особи. Серед них також є ветерани війни.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року у нас в Жмеринській філії є п'ятдесят чотири грантоотримувача. Серед них є два крупних грантоотримувача, які брали переробний грант. Його розмір від півтора до восьми мільйонів гривень. п'ятдесят чотири грантоотримувача нам дає можливість створення більше ніж ста п'ятнадцяти робочих місць. У нас є один з перших трьох в Україні, Бородій Олексій, який отримав ветеранський грант і створив бізнес. Але е, свою можливість повністю ще він не реалізував, оскільки і дружина ветерана має право теж скористатися такою самою
Секретар міської ради Вадим Кожуховський подякував усім, хто допоміг відкрити офіс саме у нашій громаді, а також у розмові з підприємцями висловив вдячність за зміцнення економіки, створення нових робочих місць та розвиток громади. У свою чергу представники бізнесу розповідали, на які проекти вдалося залучити грантові кошти.
Грант на розвиток власної справи на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень з подальшим працевлаштуванням двох найманих працівників. І в сфері працюємо з чоловіком, це сфера автосервіс, надання послуг по детейлінгу, автоелектрики і малярні послуги. А я також працюю окремо як ФОП в сфері надання фінансових послуг та послуг оподаткування. Тобто в нас був грант окремо на розвиток сервісу, це чоловіка на розвиток власної справи, і в мене окремо на власну справу як на фінансового консультанта.
Успіхів новоствореному центру у Жмеринці побажали директор Вінницького обласного центру зайнятості Геннадій Бамбура, керівник проєктів ПРООН в Україні Максим Борода та голова центру розвиток корпоративної соціальної відповідальності Марина Саприкіна.
Як центр розвитку К С В нам було дуже приємно і почетно приєднатися до партнерства у відкритті центрів «Зроблено в Україні» в чотирьох регіонах. І от наша задача зробити так, щоб офіси розуміли, що таке клієнтоорієнтованість.
Надалі зустріч продовжилась у приміщенні Жмеринської районної військової адміністрації. У формі діалогу представники влади і бізнесу обговорили важливі питання співпраці в умовах війни. Начальник Жмеринської військової адміністрації Інна Цимбал розповіла детально про наповнення бюджетів восьми громад Жмеринського району, подякувала представникам бізнесу за підтримку української армії та вручила директорці Державного центру зайнятості Юлії Жовтяк книги видатних жмеринчан та вироби з глини, які відроджують на Жмеринщині завдяки гончарству.
Я хочу велике спасибі сказати дуже багатьом підприємцям нашого району, які сьогодні допомагають нашій армії тримати на плечах оту величезну біду. І я вірю, що кожен із вас, кожен, буде набувати сили від того, що ми українці, і від того, що ви дуже потрібні завтра кожній територіальній громаді, ви дуже потрібні району. І в такий непростий час, коли значні витрати однозначно на оборону, усі ми зацікавлені у тому, щоб місцеві підприємства, які є наповнювачами місцевих бюджетів, бюджетів, були сильними, були спроможними і від того спроможнішими буде ставати в цілому. Як кожна територіальна громада, так в цілому і наш район.
У розмові підприємці розповідали про труднощі і виклики, з якими доводиться стикатись в умовах війни, серед яких недостатня кількість працівників через мобілізацію, низький професійний рівень підготовки випускників після закінчення профтехучилищ. Директорка Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк акцентувала, що одним із важливих напрямків роботи офісів є підтримка ветеранів у їхньому поверненні до цивільного життя через стимулювання ветеранського підприємництва.
Ветерани, які повертаються і також звертаються, вони приходять в офіси. Я це бачу по всій Україні. Більше тисячі грантів видано вже для наших ветеранів або їх дружин, або чоловіків. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків взяли ветерани, п'ятдесят відсотків – це дружини ветеранів. Вони можуть отримувати до півмільйона.
У ході розмови йшлося, що Вінницька область є одним із регіонів із високою підприємницькою активністю та значним аграрним потенціалом. Навіть під час повномасштабного вторгнення, за даними Головного управління статистики у Вінницькій області, у дві тисячі двадцять четвертому році в регіоні відкрили понад дванадцять тисяч малих підприємств, а ще понад чотириста релокували на Вінниччину. Відкритий офіс «Зроблено в Україні» допоможе і підтримає тих, хто прагне розпочати власну справу або розвивати існуючий бізнес. Завітайте до офісу по вулиці Грушевського, дев'ятнадцять і дізнайтесь корисну інформацію про ведення бізнесу, навчальні програми, тренінги та грантову підтримку.